Тобто почали ви все ж таки з курсу манікюр для себе, так? Ви хотіли просто навчитися робити манікюр сама собі.
Так. Ну, звичайно, бо тому що не трималося з Ютубу 4-5 днів, гель-лаки злітали, і я думаю, ну якось на роботу треба ходити гарно. Вже взяла першу модельку, щоб відпрацювати на комусь, не на собі, і так понеслося. Без зупинки по сьогоднішній день. Я вже не могла зупинитися.
То тобі сподобався просто інструктор, можна так сказати, так?
А мені сподобався інструктор, бо тому що я живі курси.
Яка зараз в тебе точка Б?
Я проводила дівчинці живий курс, манікюр для себе теж.
То ти реально класний приклад для тих дівчат, котрі думають, що я дуже зайнята, в мене багато клієнтів і я не зможу. Курси тобі взагалі були не потрібні, і ти могла б сама до цього всього дійти.
У мене робота, я по 8 годин в рукавичках.
Так. Для того, щоб досягти якоїсь цілі, потрібно дійсно працювати. Зі мною достатньо просто побалакати, провести консультацію. В Європі дуже багато жінок взагалі не роблять такі манікюри, які роблять у нас в Україні.
Тому
Так, я вас вітаю, Ульяночко, привіт. Сьогодні у нас з вами такий Zoom, да, така зустріч у нас, і сьогодні у нас буде з вами запис кейсу. Чому взагалі я це вирішила? Тому що ви та людина, яка зі мною дуже-дуже довго уже років, ви проходили всі мої курси, всі мої проекти, всі мої продукти, ви мені вже не просто як учениця, а близька людина. Тож мені дуже приємно з вами саме зробити це як з першою <laughs> і зробити саме з вами свій перший кейс, тому що, якщо чесно, я також хвилююся, так само, як і всі нормальні люди, я така сама жива людина, але потрібно нам з чогось починати. Тож давайте ви трошечки познайомитеся з аудиторією, як вас звати, скажіть, скільки вам років, коли ви прийшли взагалі в професію майстра манікюру, і ваша точка А, з чого ви починали взагалі, ким ви працювали, так, чим займалися і чого не вистачало вам взагалі в житті, що ви вирішили прийти до мене на навчання.
Доброго дня, вітаю вас. Мене звати Уляна. І до вас я прийшла по вебінару. Це був мій перший курс манікюр для себе. Що і на даний момент я створила і в себе мій онлайн-продукт. Перший мій курс теж вийшов манікюр для себе. Точка А моя була в тому, що я робила сама собі, я була самоучка. Ну, і в мене роботи такі були в Італії на початку: прибирання, доглядала людей літніх вдома, ну, завжди вода. Ну, хотілося бути трошки доглянути, ще молода, думаю, 39 років, ну, кудись якось треба виходити. Ну, і слідкувала за декількома Інструкторами, ну, коли прийшла до вас на вебінар, це був якраз там на вебінарі, потім ви розказували про ваш продукт манікюр для себе. Ну, мені настільки сподобалося, як ви подаєте інформацію. Там була не просто інформація, там була щирість, душа і все просто таке бажання просто не завершити вебінар, а написати «Хочу курс».
Мені дуже приємно це чути, якщо чесно. Тобто почали ви все ж таки з курсу манікюр для себе, так? Ви хотіли просто навчитися робити манікюр сама собі.
Так. Ну, звичайно, бо тому що не трималося з Ютубу 4-5 днів, гель-лаки злітали, і я думаю, ну якось на роботу треба ходити гарно. І це був манікюр для себе.
Тобто YouTube все ж таки не дає тієї бази, так, яку...
Ні, ні, ті бази китайські, що я купляла, там взагалі результату не було.
Так, дивіться, почали ви з одного курсу і на цьому ви не зупинилися, так? Який курс наступний був у вас і яка техніка вас найбільше вразила і сподобалась вам, і ви її взяли для роботи собі?
Наступний курс, я тільки завершувала курс манікюр для себе, як я попала до вас знову на вебінар, де ви розмовляли про комбі-техніку більш детально курс. І я зразу його придбала. Я не завершивши один курс, і я вже придбала інший, щоб покращити. Там вже я вже взяла першу модельку, щоб відпрацювати на комусь, не на собі, і так понеслося. Без зупинки по сьогоднішній день. Я вже не могла зупинитися. Як сказати, було хобі, перетворилося в любиму роботу.
Тобі сподобався просто інструктор, можна так сказати, так?
А мені сподобався інструктор, бо тому що я бачила коло цього інструктора не тільки...
У нас така собі ситуація, дійсно, да, що сподобався інструктор, взяла курс манікюр для себе, а потім зрозуміла, що хочу далі, хочу по цій професії розвиватися і розуміла, що буде якийсь результат, тому що ти вже його отримала після першого курсу.
Так. Після першого, звичайно.
Так. І наразі ще хочу запитати стосовно цієї техніки безпечного комбі-манікюру. Наразі ти викладаєш також же ж в цих техніках, правильно?
Так, я викладаю тільки в цій техніці.
Наразі ця техніка, це, мабуть, як я завжди кажу, що це техніка майбутнього, я не побоюсь цього слова, тому що я впевнена, що свідомі майстри будуть відходити від цих фрез і навчати своїх учнів працювати дійсно в безпечних техніках. Який результат ти отримала після курсу? Ремарочка маленька, що ти пройшла кожен мій продукт, ти пройшла всі мої курси.
Так, я пройшла всі ваші курси. <laughs> Ось, то, ну, я не можу зупинитися. Я знаю, що коли я беру у вас курс, це не тільки інформація, це не тільки мій ріст, це просто задоволення і дуже багато, скажімо, нового, що я дізнаюся.
А яка зараз в тебе точка Б? Так? Ти сказала, що ти інструктор-технолог, так? Ти наразі вже пройшла інструкторський у Свєти Колмогорової, наскільки я знаю, так?
Так.
Ти інструктор-технолог бренду. Це дуже таке почесне звання. І ти наразі ще й викладаєш уже курси, так? В тебе, наскільки я знаю, вже і живі курси були.
Так, були живі курси. Я проводила дівчинці живий курс, манікюр для себе теж. Дівчинка зараз працює, робить сама собі нігтики, задоволена. Ось, але я чомусь даю перевагу онлайн. Я знаходжуся в чужому місті, містечко невелике, а місто Фоліньо, Італія Фоліньо.
Більше подобається. Як називається місто? Угу.
Це Умбрія, скажімо так.
Чудово.
Хто як розуміє.
Уточнила саме твою локацію, щоб дівчата розуміли, що вони можуть потрапити до тебе або на манікюр, або на курси.
Або на навчання.
Так, або на курси навіть на живі, щоб ти показала їм, як правильно працювати. Так, але наразі ти кажеш, що все ж таки більше подобається онлайн, так?
Так, більше даю перевагу онлайн, тому що це даже по моєму часі, так як я працюю не тільки як інструктор, у мене ще є одна основна робота, і яку я ще не готова залишити. Це теж було хобі, почалося ось так, і зараз я тримаю дві роботи, і обох шкода. Одну обожнюю, друга – це любов. <laughs> І ось так, але часу вистачає.
Це також дуже класний приклад для тих дівчат, які думають, що не можна поєднувати дві улюблені роботи.
Можна.
Так, але реально ось ти дуже класний яскравий приклад того, що дівчата деякі, у котрих там повний запис клієнтів, наприклад, да, вони думають, я не піду на навчання, тому що в мене немає часу, наприклад, так, щоб відпрацювати ті домашні завдання і щоб був якийсь результат. Так от ти яскравий приклад того, що можна не просто на навчання піти, працюючи на двох роботах, а можна реально дорости до інструктора, так, працюючи на роботі, тим паче, в тебе ж там також зайнятість, ну, не така, що ти неділями вдома і 2 дні працюєш.
І викладати. Так.
Ти реально там постійно зайнята, і тут ти постійно зайнята. Тобто ти реально класний приклад для тих дівчат, котрі думають, що я дуже зайнята, в мене багато клієнтів і я не зможу. Так ось яскравий приклад, людина може.
Не варто ганятися за багато клієнтів, тому що ти вбиваєш і себе, і сім'ю, і все. От я бачу, я працюю на державній роботі позмінно, це може бути ранок, після обіду або нічна зміна. Я приходжу, у мене є робота з клієнтами, я відкладаю час для монтування, для запису моїх власних курсів. Ось я беру, попри то, я ще кожного разу якесь нове навчання, якийсь міні-курс або більший курс для оновлення своїх знань, для покращення, для росту. І це все без зупинки.
Знаєш, як я завжди кажу, ми дійсно можемо зробити все, чого ми насправді хочемо. І якщо ми дійсно чогось хочемо, то ми можемо знайти для цього час.
Головне бажання.
Так, головне бажання дійсно і віра в те, що ти це все зможеш. Так, дивися, а скажи, будь ласка, ще таке питання в мене до тебе є. Як ти вважаєш, чи можливо ці курси тобі взагалі були не потрібні, і ти могла б сама до цього всього дійти. І якщо ти вважаєш, що так, ти могла б до цього всього дійти, скажи, будь ласка, за який час ти б до цього всього дійшла, до цього рівня?
Ні.
Так як я хочу зазначити той момент, що ти купила перший курс манікюр для себе 3 роки тому.
Так, не можу.
Тобто до інструктора-технолога і до інструктора, який викладає онлайн-курси, ти за 3 роки дійшла. В супроводі зі мною, можна так сказати.
О, так. Не можеш, самому не можеш дійти, тому що я, як була самоучкою, я в Ютубі сиділа кожного разу, то чому не тримається, чому так, а чому так, і нічого результату не було. Після першого курсу манікюр для себе я вже починала носити покриття мінімум до 3 тижнів, вважаючи, що в мене робота, я по 8 годин в рукавичках. І це волога. Потім, звичайно, ріст пішов з вами, тому що якщо ти сама починаєш і на одному курсі, ти візьмеш базовий курс, ти зупинишся на цьому і хочеш набрати базу клієнтів, ти хочеш розвиватися, хочеш, базового курсу недостатньо. Ти мусиш пройти інші курси, інші сходинки, щоб дійти якогось результату. Ось так, як я пройшла з вами. Завжди у супроводі, по-перше, підтримка моральна, і кожен крок, який недобре ви виправляли, і це все дає якийсь результат. Якщо б не це, результату, звичайно, не було. Якщо б я сама хотіла йти, я б не була ким я сьогодні.
Так, я з вами абсолютно згодна, тому що я так само проходила не лише базовий курс, а дуже багато курсів, і навіть для того, щоб викладати і стати інструктором, я пройшла 3 інструкторських курси, і наразі я проходжу ще один, 4-й інструкторський курс, <laughs> тому що мені завжди мало, тому що є якісь нові, так, техніки, є нові якісь правила стосовно інструкторських, і для того, щоб мої продукти ставали ще краще, мені потрібно аналізувати, так навіть скажемо, не черпати інформацію у інших інструкторів, а аналізувати конкурентів.
Страхи.
Я маю розуміти, як подається інформація, які уроки доносяться, щоб свої продукти робити набагато-набагато кращими, і це, в принципі, нормально. Так має працювати кожен інструктор. А скажіть ще таке, як ви вважаєте, чи кожен може взагалі пройти такий шлях, так, і досягти таких результатів? От я, наприклад, так пройшла просто так само, як ви, з цієї точки А, наприклад, так як ви, так, і хочу таку саму точку Б через 3 роки. Чи кожен може це зробити, чи це роблять тільки ті люди, які дійсно хочуть, які дійсно працюють і які дійсно відповідальні? Чи може будь-яка людина так зробити?
Якщо будь-яка людина вкладе душу, бажання відпрацьовувати і бажання дійти до чогось вище, зробити свою точку Б іншою, це може люба людина. А основне бажання, ціль і відпрацьовування. Тому що якщо я візьму курс і я не буду відпрацьовувати, я не буду, скажімо так, скидати відпрацьовування, якщо є зворотній зв'язок, і отримувати результат моїх помилок, і я не буду ці помилки виправляти, результату не буде.
Якщо бажання, ціль і відпрацювання, за 3 роки реально дійти від точки А до точки Б, як прийшла я.
Для всіх кажу, хто думає, що це все падає на голову просто так, то це абсолютно не так.
Ні.
Для того, щоб досягти якоїсь цілі, потрібно дійсно працювати. Просто так нічого не буде. Ще таке питаннячко. Дивіться, я готую наступний проект, це інструкторський, Академія інструкторів для дівчат повністю, які хочуть запускати онлайн-курси з нуля і так до самого запуска, так, в котрій ніколи нічого не вміли робити, не знають, як продавати, не знають, як запускати, і взагалі, як знімати, монтувати і так далі. Тобто це буде прямо Академія інструкторів, комплексний курс, який буде давати для майстрів уже такий досить класний поштовх, щоб вони починали викладати в онлайн від А до Я. І не просто викладати, а продавати. Чи плануєте ви приєднуватися до нашого курсу?
Звичайно, що так. Скажіть, будь ласка, як ні? А як ні?
Я не могла вас це не запитати, тому що я знаю, що ви однозначно будете з нами. І таке ще питання, чи
З нетерпінням чекатиму.
мотивую я вас на ріст і на розвиток? От взагалі просто як людина, як особистість. Чи мотивую я вас йти далі і розвиватися?
Дуже. Інколи мені достатньо вашої консультації з вами поговорити. Даже можна не обговорити техніки, а просто поговорити як з людиною. І в мене після того йде такий взльот енергії, що я хочу діяти. Я йду вперед.
Клас.
Дуже.
Зі мною достатньо просто побалакати, провести консультацію. Тому що, чому? Тому що ви зі мною співпрацюєте постійно, ви зі мною постійно спілкуєтеся, ми з вами багато чим ділимося, розумієте? І коли ось така уже у нас є взаємодія, мені хочеться для вас давати більше і більше. І коли ми просто навіть балакаємо, я вам можу розказувати <laughs> так все, що я знаю. Навіть якийсь новий курс я пройшла, в мене немає такого, дякувати Богу, що я, ой, оце я скажу, а оце тільки за гроші. Ні.
<laughs>
<laughs> Ну, ви ж розумієте, так?
Я це вже побачила, це так, реально.
Так, мені хочеться давати максимум, тому що в мені є цей максимум, і я хочу так само його давати людям. Саме тому і хочеться мотивувати вас рости так само, рости далі. Самій хочеться рости і разом зі мною, щоб росли мої учні. Чому? Тому що колись мені мама однієї з учениць написала таку досить класну фразу, коли до мене прийшла учениця, ще досить юна, на курс, і наразі вона дуже, дуже класно стартувала, вона працює, вона вже викладає так само за короткий проміжок часу. І мама написала мені таке, що вчитель продовжується у своїх учнях. І наразі, от, мабуть, зараз це той момент, коли я дійшла до того рівня, коли я дійсно зрозуміла суть цих слів, що мені набагато важливіше ріст моїх учнів, ніж мій особистий.
І це настільки приємно, якщо чесно, коли ви ділитеся своїми фідбеками, коли ви ділитеся своїми результатами, чого ви досягаєте, і ви пишете, що це завдяки мені, я розумію, що, блін, які ви круті, які ви круті і круті.
Ну, ваше навчання, це ж ваше навчання, ваш приклад.
І
Якщо б ви не росли і ви не показували своє життя, свій приклад, що ви навчаєтеся, що ви завжди розвиваєтеся, не давали нам ці поради, мабуть, і ми б не мали бажання йти вперед, підніматися, рости і змінювати нашу точку. Ось, а коли ми бачимо вас, ми мотивуємося ще більше і хочеться того рівня досягти, що досягла Інна.
Тобто, бачите, ви тим самим мотивуєте і мене не зупинятися, розумієте? <laughs> Тобто я мотивую вас, а ви мотивуєте мене. І це дуже класно, тому що мені дуже приємно, що до вашого росту також я доклала, знаєте, свою руку, <laughs> хоч якусь часточку своїх знань, там, своєї душі я вклала в вас, і що у вас після цього дійсно є дуже класний результат. Ще таке питаннячко, Ульяночко, дивіться, наразі, які у вас є класні пропозиції, які ви можете запропонувати на широку аудиторію, щоб люди розуміли, що дійсно ви інструктор, у вас є свої продукти, і якщо ви готові ці продукти запропонувати аудиторії, зараз у вас є така чудова можливість, ви можете про них трошечки розповісти, так, і запросити аудиторію до себе на курси.
О, дякую. Ну так, зараз наразі вже повністю готовий, де в мене дівчатка проходили курс манікюр для себе. Це онлайн-продукт, скажімо так, від нуля до ідеалу, <laughs> де я даю теж зворотній зв'язок, так само, як давали ви мені. І допомагаю у всяких тонкощах, коли щось не виходить, щоб підтримати, щоб людина не здалася. Бо навіть манікюр для себе треба мати терпіння, тому що ти сама собі робиш довше манікюр, чим комусь. І я завжди кажу, якщо я б не робила сама собі манікюр, я б ніколи не створила цей курс.
Тим паче, дивіться, ви зараз знаходитеся в Європі, в Італії. В Європі дуже багато жінок взагалі не роблять такі манікюри, які роблять у нас в Україні. Але якщо вони і починають щось робити, не завжди вони лишаються задоволені манікюрами тих своїх коліжанок, скажімо так, так? Не тих людей, які приїхали дійсно досвідчені, а саме своїх. І дуже часто дівчата роблять цей манікюр, щоб бути доглянутою просто самі собі вдома. Дійсно. І якщо вони не знають, як правильно це все зробити, це дуже-дуже виглядає, ну, негарно на ручках, тому що люди завжди ріжуть собі все, так, кусають, воно потім ще більше наростає. От я просто
Я це все пройшла. <laughs> Я це все пройшла. Я пам'ятаю.
Бачите, я прямо наступила на вашу біль.
Так, я до цього йшла, що якщо людина хоче навіть сама собі економити час, кошти, не витрачати, бо інколи робота не дозволяє, лаштуватися, щоб піти в салон зробити. От зараз ще працюю над великим проектом, над базовим курсом з нуля, де я вкладаю все, щоб людина пройшла цей єдиний курс і могла працювати з клієнтами, і навіть почати вести маленьку сторіночку Інстаграм свою. Це будуть початки, це не буде там багато інформації, але щоб вона розуміла, наскільки важливо вести соцмережі.
Я вам скажу, для базового курсу це дуже важливо, тому що дівчата зазвичай проходять базовий курс, і ніхто про Інстаграм взагалі не каже в цьому базовому курсі, але це дійсно дуже важливо. І коли дівчата починають, їм так само потрібно починати робити і Інстаграм, і сторінку одразу з тим, що вони починають працювати і навчатися. Ще таке питаннячко. На живий курс, на базовий до вас можливо потрапити, так?
Звичайно. В Італії, в Фоліньо, на живий курс теж можна потрапити.
Так, чудово.
Як і онлайн, і живий. Перевагу даю онлайну, тому що я бачу, що і тут люди дуже мало з часом такі зайняті, робота, і люди, бачу, дуже багато хто йде в перевагу в онлайн. Але хто хоче, так як дівчинка ходила на манікюр для себе, ми робили в присутності офлайн курс. І це реально так само і базовий курс, і манікюр для себе, як офлайн, так онлайн.
Чудово, чудово. Уляночка, я вам дуже дякую за наше з вами спілкування. Я обов'язково лишу ваші свої контакти під цим відео. Тож, дівчата, підписуйтеся, переходьте. Дуже-дуже вдячна вам за це спілкування. Я вам обожнюю, чекаю вас на Академії інструкторів обов'язково.
Звичайно, я чекаю з нетерпінням.
Так, я буду дуже-дуже рада вас бачити на своєму курсі. Тому що, якщо чесно, такі старанні учениці мені дуже подобаються.
<laughs> Дякую.
Які дуже класно роблять результати, з якими я можу робити класні кейси. Дуже вам дякую, обіймаю вас, цьомаю і до зустрічі.
Дякую. Дякую, Інуська, дякую.